Що лише нам не привозили наші земляки на фронт Закарпаття. Сьогодні у нас наступний раз Андрій Петьовка з командою Закарпаття привозять нам завжди корисні речі. Не буду про всіх казати, про всі речі, деякі ви впізнаєте. Такі гарні закарпатські тортики робляться на базі університету завдяки головастикам, що зібралися навколо теми. Хто розуміє, розуміє, про що мова. Такі гарні засоби захисту пілотів і військових вже теж налагоджені на Закарпатті. Функціонал тої автівки повністю розкривати не буду, але ще одне скажу. От на такому ми ще не літали точно. Теж без додаткових пояснень, що то за шматок фіранки, але я впевнений, що полетить воно гарно. Трохи натякнем, да?
Ну да.
І зробить трохи шороху там, де нас завжди бояться. Фіглюю, бо на Закарпатті ми так кріпимо себе, мотивуємо та набираємося сил. Хоч будемо постійно завантажені, та з того діла не буде. Мусимо фіглювати, при цьому не забуваючи, що попереду багато роботи і ще купу всього треба зробити, щоб того ворога з нашої землі вигнати. І я вдячний закарпатській команді, котра знаходить сили, організовується. Андрюха, котрий постійно за нас пам'ятає і навідується з такими цікавинками різними, бо, ще раз повторю, такого у нас ще не було. <laughs> І використаємо по призначенню. Я вдячний, що ви прямуєте разом з нами, що ви несете ім'я закарпатців, котрі дбають про всіх, хто на фронті сьогодні захищає і боронить нашу землю. А ми, в свою чергу, робитимемо все, що від нас залежить, для того, щоб якнайшвидше позбутися того ворога. І сьогодні тут, на Донеччині, з новими задачами, з новими силами, так би мовити, сповна рішучості і впевненості в тому, що ми будемо того ворога гнати до самого кінця. Та й таке. Слава Україні!